Вітаю! Розпочинається урок української мови для восьмих класів. А я, Прищепа Дарія, готова допомагати вам пізнавати українську. Тема нашого сьогоднішнього заняття – розділові знаки при вставних словах, словосполученнях та реченнях. А також ми пригадаємо правила вживання розділових знаків при звертаннях. Барвисті ліси на схилах не тільки не гасли під промінням вечірнього сонця, а навпаки, жевріли ще яскравіше, ніж удень. О, любе сонце, ти сієш у моє серце тепло. Не знайду, можливо, я слова, щоб свою дяку тобі описать. Дівчина, очевидно зачарувавшись, вдивлялась глибокими очима в краєвид. Здається, не за горами літо. Відсвів воронець, облетіли на вітрах маки польові. Рано вони зацвітають і швидко гаснуть. Зате літо смагляве вже виглядає із-за кучугур. Гей, літечко, поспіши! Гукнула дівчина в небо і затамувала подих, ніби чекаючи на відповідь. Пригадаймо, вставні слова на письмі відокремлюють комами незалежно від місця в реченні. Не знайду, можливо, я слова, щоб свою дяку тобі описать. Можливо, вставне слово, що виражає сумнів, невпевненість мовця щодо висловленого. Ставимо кому з обох боків. Проте, якщо сполучник «а», рідше «але», відноситься до вставного слова, він комою не виділяється. Як, наприклад, у реченні. Барвисті ліси на схилах не тільки не гасли під промінням вечірнього сонця, а навпаки, жевріли ще яскравіше, ніж удень. Вставні слова не виділяються комами, якщо вони належать до відокремлених членів речення і стоять перед ними. Дівчина, очевидно зачарувавшись, вдивлялась глибокими очима в краєвид. У цьому реченні є вставне слово «очевидно», що стоїть відразу перед одиничною відокремленою обставиною «зачарувавшись». А тому комами ми виділяємо конструкцію вставне слово плюс відокремлений член речення.
Якщо у простому реченні, окрім граматичної основи, є ще підмет або присудок, люди кажуть, ясна річ, я знаю, я певен, або лише присудок, здається, кажуть, видно, це означає, що просте речення ускладнене реченням вставним. Здається, не за горами літо. Здається, є вставним реченням, виділяється комою. Окремо слід сказати про вставлені конструкції. Слова, словосполучення, речення, які передають додаткову інформацію, зауваження. Такі конструкції виділяються найчастіше дужками, однак можуть відокремлюватися і за допомогою тире. Відцвів воронець, облетіли на вітрах маки польові, рано вони зацвітають і швидко гаснуть. Зате літо смагляве вже виглядає із-за кучугур. Рано вони зацвітають і швидко гаснуть вставлене речення, яке передає додаткову інформацію. Структуру речення можуть ускладнювати не лише вставні слова, словосполучення чи речення, а також звертання, які ви вже вивчали на попередніх уроках. Пригадаймо разом, що таке звертання. Звертання – це слово або словосполучення, що називає особу або предмет, до яких звернена мова. Якщо звертання стоїть на початку речення, ставимо кому після нього, як у реченні «О любе сонце, ти сієш у моє серце тепло». Зверніть увагу, що підсилювальні частки «о», «ой», які стоять перед звертанням, комою не відокремлюються, якщо вони інтонаційно тісно зв'язані зі звертанням. Увага! Особові займенники «ти», «ви», які стоять при звертанні, до групи звертання не входять і комами не виділяються. Як у вірші Івана Франка «Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня». Вигуки від звертання виділяються комами. Наприклад, «Гей, літечко, поспішай». Час практики. Проаналізуйте, чи правильно розставлені розділові знаки в реченнях. Свою думку аргументуйте. І ніколи, можливо, сучасник, маю на увазі художника-творця, не мав такого вдячного ґрунту для створення зразків мистецтва, високих і зичливих, як у наш час.
Розділові знаки у цьому реченні розставлені правильно. Відокремлено комами вставне слово, що виражає невпевненість. Можливо. А також вставлена конструкція, що уточнює сказане в основному реченні, виділяється дужками, адже вимовляється зниженим тоном. Маю на увазі художника-творця. Наступне речення. Гроза, безумовно, відчувши бушування сил, ішла зухвало. Тут є помилка. Якщо вставне слово належить до відокремлених членів речення, кома не ставиться. У цьому реченні є відокремлена обставина, відчувши бушування сил, перед якою стоїть вставне слово, що виражає впевненість. Безумовно. Правильно було б оформити це речення так. Гроза, безумовно відчувши бушування сил, ішла зухвало. Речення номер 3. Ой ти, літо, літечко. Помилка. Після ой кому ставити не потрібно, тому що далі особовий займенник ти. Звертання літо-літечко виділяємо з обох боків комами. Правильно було б оформити це речення так. Ой ти, літо-літечко. Й останнє речення. Ой, краю мій рідний, не забувай про мене. У цьому реченні розділові знаки при звертанні розставлені правильно, адже між звертанням і підсилювальними частками о, ой кому не ставимо. Виділяємо підсилювальну частку разом із поширеним звертанням, що стоїть на початку речення. Наш урок завершується. Я щиро сподіваюсь, що для вас він був пізнавальним та цікавим. Обов'язково завантажуйте конспект і виконуйте завдання для самоперевірки, щоб закріпити вивчене. Бажаю вам успіхів і чекатиму нашої наступної зустрічі на уроках української мови. Бувайте!